Доброго дня, шановні колеги. Засідання Етичної ради оголошується відкритим. Проводиться аудіо і відеофіксація та трансляція засідання. В засіданні Етичної ради беруть участь 5 членів Етичної ради дистанційно в режимі відеоконференції. Член Етичної ради Лавлі Перлінг відсутня з поважних причин. Також Етична рада отримала заяви про припинення участі у конкурсі від кандидатів Ференц Олени Миколаївни, Солохи Олега Володимировича, Машковської Людмили Володимирівни та Рижого Олексія Анатолійовича. А відтак, відповідно до пункту 3.8 регламенту Етичної ради, кандидати Ференц, Солоха, Машковська та Рижий припинили участь у конкурсі на посаду члена Вищої ради правосуддя від Президента України. Пропоную членам Етичної ради затвердити наступний порядок денний на сьогоднішнє засідання. Складається з одного пункту, а саме визначення дати проведення співбесід з кандидатами на посаду члена Вищої ради правосуддя від Президента України. Ставлю на голосування даний порядок денний, який складається з одного пункту. Хто за, прошу голосувати. Всі за, одноголосно, рішення прийнято, порядок денний затверджений. Для обговорення, голосування та прийняття рішення Етичної ради вимикається аудіо і відеофіксація, трансляція засідання.
Засідання Етичної ради продовжується. Етична рада ухвалила рішення визначити дати проведення співбесід з кандидатами на посаду члена Вищої ради правосуддя від Президента України. Гурін Дмитро Миколайович, 07.07.2025. Капустинський Максим Вікторович, 07.07.2025. Назаров Іван Володимирович, 07.07.2025. Ткаченко Олександр Васильович, 07.07.2025. Жук Андрій Володимирович, 09.07.2025. Турчинський Максим Ігорович, 09.07.2025. Беркута Наталія Михайлівна, 09.07.2025. Житний Олександр Олександрович, 09.07.2025. Басюк Роман Іванович, 11.07.2025. Козлов Андрій Георгійович, 11.07.2025. Чорна Богдана Миколаївна, 11.07.2025. Савінова Наталія Андріївна, 11.07.2025. Рішення Етичної ради буде оприлюднено на офіційному веб-порталі Судової влади України. Нагадую, що це тільки 12 членів, частина, 12 кандидатів на посаду члена Вищої ради правосуддя, які визначені дати співбесід. Щодо інших кандидатів, дати співбесід будуть, дати та час співбесіди буде повідомлено додатково засіданням Етичної ради та відповідним рішенням. Тобто 12 кандидатів визначено, дати щойно оголосили в засіданні Етичної ради. Засідання Етичної ради оголошується закритим. До побачення.